А зараз я хочу представити вам нашу учнівську адміністрацію, яка є керівним органом учнівського самоврядування. Я Кутепова Анастасія, учнівський директор школи. Якименко Юрій, учнівський заступник директора школи з навчально-виховної роботи. Павловський Дмитро, учнівський заступник школи з виховної роботи. Курочка Тетяна, учнівський педагог-організатор. Федонюк Владислав, учнівський завідуючий господарством. Ось він. Я учениця 10 класу Тарасівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Я займаюся співом, беру активну участь у шкільному житті. Також я беру участь в районних та обласних олімпіадах та конкурсах. На посаді учнівського директора школи я відповідаю за реалізацію виконання наказів, розпоряджень Міністерства освіти та директора школи. Успішну діяльність усієї школи в цілому по вихованню і навчанню учнів, зміцненню їхнього здоров'я і фізичного розвитку, своєчасне і якісне планування роботи учнівської адміністрації школи, виконання планових заходів, згуртованість шкільного колективу.
Я Якименко Юрій, учень 10 класу Тарасівської ЗОШ 1-3 ступенів, учнівський заступник директора з навчально-виховної роботи. Свою роботу на посаді учнівського заступника директора з навчально-виховної роботи здійснюю відповідно до своїх функціональних обов'язків. З цих обов'язків я відповідаю за правильну організацію навчальної роботи в учнівській адміністрації школи, ведення класних журналів, поурочних планів та іншої документації в дні учнівського самоврядування в школі, підготовку звітності про стан та результати навчальної роботи, про підсумки змагання між класами школи по таких показниках: навчання, відвідування учнями школи, участь.
Активність і культуру поведінки учнів, зайнятість у гуртках, секціях, об'єднаннях, запити, нахили, інтереси школярів, виявлення учнів, які потребують особливої уваги, організацію діяльності органів самоврядування учнівського педагога-організатора, організацію морально-правового виховання, охорону та зміцнення здоров'я дітей, організації відпочинку в канікулярний час, організації допомоги учням, які потребують особливої уваги, чергування класів по школі та виставлення їм оцінки за період їх чергування, проведення загальношкільних виховних заходів, роботу засобів масової інформації учнівської адміністрації школи, шкільна газета, шкільні вісті, шкільна відеостудія, шкільне радіо та інше.
Я, Курочка Тетяна, учениця 11 класу Тарасівської загальноосвітньої школи 1-3 ступені. Займаюся журналістикою, беру участь в шкільних, позашкільних виховних заходах, районних та обласних конкурсах і олімпіадах.
Роботу учнівського шкільного радіо. Слідкую за чергуванням учнів по школі і виставляю їм оцінку. Беру активну участь у підготовці і проведенні днів учнівського самоврядування в школі та учнівських педагогічних
Педагогічні ради, як правило, ми проводимо за підсумками проведення днів учнівського самоврядування в школі. Учнів, які в день учнівського самоврядування
Виконували обов'язки вчителів, видаються бланки, в якому вони заповнюють колонки, що мені сподобалось в день самоврядування, що не сподобалось, і мої пропозиції на майбутнє. У школі зазначаються запрошені учні-вчителі, учні працівники обслуговуючого персоналу і працівники школи. Проводяться обговорення учнями, учителями та педагогічними працівниками школи проведених уроків, день самоврядування та виховних заходів.
Наша учнівська адміністрація має власні засоби масової інформації. Для нас важливо, щоб нас почули і побачили. Ми хочемо донести до кожного свої прагнення та результати нашої роботи. За високі наші досягнення, успіхи і перемоги ми завдячуємо нашим дорогим учителям за ваші добрі і чуйні серця, за недоспані ночі. Низький вам уклін.
Критикувати, висловлювати власну думку, аналізувати явища, вступати в діалог – всі ці уміння формуються на заняттях гуртка. Журналістика повинна служити як засіб висловлювання громадської думки, що формується довкола гострих проблем дитячого життя. Вона відкриває широкі можливості для використання міжнаучних знань, умінь і навичок. Наприклад, створення заміток на певну тему вимагає певних знань особистості, передбачає широку ерудицію. Оформлення газети вимагає володіння художнім смаком, навиками.